Доброго ранку. Я сьогодні, вже не ранок, вже дванадцята година, а у мене ще ранок. Я сьогодні, знаєте, з чоловіком вирішую мільйон справ. Можливо, мільярд справ. Я ще не знаю як. Тому що у нас в Болгарії передають холод, обледеніння і дуже ще багато моментів. І ми <clears throat> тут у варіанті нашого комплексу дуже все прекрасно, дуже все чудесно, але ми далеко від цивілізації, як би це не звучало. Ну, не прям там двадцять кілометрів, але нам і до магазину далеко, до багато чого далеко, ми тут на, на окраїні села, як я його називаю, але на самому морячку, і у нас так з одного боку море, з одного боку гори. І снігу немає, але обіцяють сніг, потім обіцяють, що він буде сходити з гір, потім обіцяють, що буде е, обледеніння, потім ще якісь неясно що. Е, і ми розглядаємо варіанти, якщо буде от критична ситуація, щоб не було ніяких евакуацій, то розглядаємо варіанти або в Грецію махнути, або в Румунію до середини лютого, щоб ці всі питання тут по... побули тут ці питання без нас, знаєте. Е, от люди сміються з цих всіх моментів, е, з варіантів «Боже, та що зими не бачила», та ще якісь варіанти. Ну, згадаємо жовтень, да, чи жовтень, по-моєму, це був. <coughs> Коли сміялись, то а що води не було, що дощів не було. І змило ціле поселення тут. То ми не ризикуємо з такими моментами. То поки катаємося повирішувати всі справи, і я думаю, що ми десь числа двадцять дев'ятого махнемо, тому що найбільше передають з першого лютого до дванадцятого лютого. Найбільшу біду тут, тому ми хочемо, <coughs> ну, як мінімум, дітей забрати, щоб не було ніяких питань тут. Що я вам хочу сказати? Я ще під враженням конференції, якщо дуже сильно чесно, тому що такі конференції проходять кожного тижня. Кожну суботу і неділю є ці конференції для слухачів і для викладачів Академії нейропсихології в США. Я там і слухач, тому що я зараз в варіанті одинадцятого семестру розпочинаю навчання з дванадцятого лютого, і викладач, тому що я проводжу підвищення кваліфікації, психологія фінансів вже кілька років, тому е, я заходжу вранці, ну, як вранці, там починається у нас, здається, три ночі, я не пам'ятаю, скільки у нас, яка година, ну, у нас вночі. Починається конференція, я заходжу, слухаю програму конференції, і зачасту за два роки я була на кількох доповідях, які мене цікавили. Все інше мене не цікавило, воно було якось, ну, якось так. І в мене завжди субота-неділя такі насичені робочі мої дні, де я багато беру людей, у мене багато сесій, вебінари, тренінги і так далі. Но ці вихідні були таким масштабним виключенням, тому що я зайшла Послухала програму, послухала, що будуть запрошені нейробіологи, послухала, з якими питаннями вони працюють, послухала, які принципи і експерименти, які були раніше, вони спростували. І така думаю, ні, мені треба там побути. Но основний момент це проходить у варіанті, як у нас в Україні вчені ради, да, тобто це або варіант обґрунтування досліджень, які будуть проводитись, або варіант е, модифікації методик, або варіант якоїсь наукової розробки місцевого формату, як ми його називаємо, ну, тобто ті, які робить академія. Тобто, чим зайнята науково-дослідна установа, це такий варіант звітності умовної, да, і малесеньких доповідей, і, але доповіді всі схемами дослідження. Це дуже крутий момент насправді. Тому що там розказано, як працюється, скільки людей повинно бути, яка частота виконання завдання. Тобто дуже детально все розказується, ну тому що там сидять рецензенти, які коригують ці всі варіанти для того, щоб запустити цей експеримент. Або це може бути ще варіант, коли експеримент пройшов першу фазу, другу фазу, третю фазу, якщо він фазовий. І там вони доповідають про те, що було в першій фазі, що вони будуть робити в другій, чи будуть дотримуватися схеми, чи вони цю схему вдосконалюють на другу фазу. Ну і такі дуже багато моментів дуже, дуже технічних, якщо насправді. І от я, коли послухала, <laughs> я думаю, ні, мені треба тут побути. Записів, звісно, таких варіантів немає, тому що це внутрішній варіант, такий протокольний, є протоколи, звичайно, хто доповідав, той свій протокол може запросити, але це не варіант, де вам дадуть потім всі матеріали чи записи. Цього всього немає. І я просто сиділа два дні і писала так, що я, я ж багато пишу, а мене рука боліла від того, що я писала. <clears throat> Там просто неймовірна кількість. Я, знаєте, тут писала, тут на диктофон собі надиктовувала свої аналізи, як я думаю, тому що я не встигала писати. І зараз це все структурую в якусь прекрасну історію. Но найкращі моменти взагалі на таких варіантах е- зустрічей, да, умовно, наукових, ви можете купити методики. Оце дуже крутий формат, тому що я колись на, такі, на такому варіанті купила методику піраміди людини, і я її купила, і я частину робила з цієї методики у варіанті свого наукового проєкту, курсового проєкту. Як у нас курсові пишуть, а в академії слухачі от мають вісім дисциплін протягом семестру, ви можете обрати, не вісім обрати, там від трьох до п'яти обов'язкових, і дивлячись, скільки обов'язкових, до вісьми вже ви добираєте ті, які ви хочете. Є дисципліни, які ви добираєте з варіанту, які входять в оплату семестру, а є дисципліни, які треба трошечки доплатити.
Вони можуть бути дорожчі, ну там невеликі оплати насправді. Коли ви йдете в варіант навчання. Семестр коштує двадцять одну тисячу доларів, як на мене, за вісім курсів це дуже сильно вигідна ціна. Враховуючи, що ви отримуєте наукового керівника, ви пишете вісім наукових робіт, вам дають базу для цих наукових робіт, співробітників, які це все роблять. Ви просто аналізуєте і переписуєте це якби класичним текстом для того, щоб видати потім в світ і зробити висновки, да, видати новизну, практичне, теоретичне значення і так далі. І от я для себе почала дивитися, що тут є, а там є все, розумієте? Вони взяли і за останні сто років розібрали всі абсолютно експерименти і дослідження над людьми, які були. Всі, розумієте? Там просто неймовірна кількість. Я купила кілька протоколів, я би ще купила, ну, у мене там є деякі моменти, що мій керівник поговорить, можливо, мені дозволять його докупити, тому що мені Болгарія не дозволила більше оплачувати. Я оплачувала спочатку, там у мене була одна карта, де можна доларами оплачувати в США, але там була не дуже велика сума. І потім я згадала, що в мене ж болгарська карта. Я ж зробила всі моменти, все підтвердила, і у мене на ній цілий рік минулий накопичувалось там невеликі, але кошти. І я почала звідти оплачувати, на якомусь етапі Болгарія мені заборонила оплачувати, заблокувала. Ну, це теж швидко вирішилось насправді, тому що ви подаєте офіційність своїх доходів, чому ви тут зареєстровані, там дуже легко. Ну, і у Болгарії це робиться швидко, якщо чесно. Тому що, ну, правда, я їжджу з юристом, можливо, якщо б я сама їздила, він болгарин, і, і це легко дуже. Він мені відкривав підприємницьку діяльність у двадцять четвертому році. І е, от е, ми приїхали, в Болгарії швидко робиться. А е, Світлана Горбач писала у мене в коментарях, що в неї постійно в Німеччині е, блокують, вона постійно доказує, що в неї доходи, потім її розблоковують. Ну, в Німеччині це трішечки довше відбувається. Якби, <laughs> як вона написала, європейці не звикли до наших рухів коштів, ні в зароблянні, ні у витрачанні, розумієте? Ну і е, там деякі моменти, які я хотіла, але я не змогла їх купити, е, тому мій науковий керівник поговорить, можливо, мені дозволять їх купити зараз. Але м, що я купила? По-перше, ті всі варіанти, що я вам написала, я купила, да, їх можна було придбати, але вже не можна, тому що у нас група набрана. Там будуть е, групові і індивідуальні терапії по дуже багатьох протоколах. Можливо, протокол на триста шістдесят п'ять днів для самостійної роботи я видам в продаж просто для всіх, хто захоче з собою працювати. Но е, там дуже важливий момент, про який говорили і за який зараз будемо домовлятися, щоб купити чи не купити, не знаю, як це воно буде. Е, схеми виговорити свої травми. От є виговорити бідність, хто в мене виговорити бідність, ви знаєте, там є дуже багато завдань різних. А є схеми на різні моменти. У мене є на дванадцять травм схеми виговорити, а виявляється, є їх там більше п'ятдесяти, наскільки я пам'ятаю, можливо, ще більше, ну, мені здається, більше п'ятдесяти.
де дуже чітко показано про те, що людина не може працювати своєю травмою з посторонньою людиною, тому що в такому варіанті мозок починає включати програму, що мене можуть засудити, можуть сказати, що я не права, можуть сказати, що я неправильно зреагувала, можуть сказати, що я дуже ранима, ще якась, тобто можуть вас критикувати. І людина в терапії не озвучує істинну причину своїх відчуттів і взагалі істинні свої відчуття. Вона дає інтерпретацію таку, щоб той, хто слухає, не міг її засудити. І це насправді розвал всієї, всього варіанту психології у всіх форматах, яких можна. Тому що тепер виходить, що протокольні формати психологічних сесій, які я, слава Богу, не проводжу, мені дав Бог розуму перейти в нейропсихологію, вони всі направлені на те, що людина створює залежність від спеціаліста, який біля неї. І от я зараз е, вивчаю, я вивчаю заново психологію зі своєю дитиною. Вона на третьому курсі загальна психологія, ну не загальна і військова психологія. І дуже сильно відрізняється. В військовій психології є момент налаштування на внутрішнє своє ядро, на те, що ти можеш витримати, на те, що вся сила в тобі, на те, що ти можеш рухатись. Там дуже круті моменти, але я не знаю, чи можна їх використовувати в звичайному форматі для людей, які не націлені, ну, як би це не звучало, на якісь такі е, критичні, да, ситуації, критичні стани. Тому що все-таки це військова психологія. Хоча з іншого боку, я вам скажу, що до нас дуже багато прийшло всього з військового. Wi-Fi до нас прийшов з військового, комп'ютери до нас прийшли з військових, е, з військової сфери. До нас прийшли е, варіанти зв'язку абсолютно різної з військової сфери. До нас електрика прийшла з військової сфери. До нас багато чого прийшло з військової сфери. Все абсолютно розроблялось для військової сфери. А потім, коли там були вдосконалені варіанти, нам уже, знаєте, оті крихти, що їм не потрібно, нам дали, теж люди користуйтеся. Тому що масштабно і спутники, і бездротовий зв'язок, і так далі, це створювалося не для використання людьми у звичному житті. Це створювалося для використання у військовій сфері. І таких варіантів дуже багато, що ми отримали як результат того, що у військовій сфері це дуже сильно вдосконалено, а ви нате покористуйтеся хоча б чимось. І е, я дуже так занурилась, не лише з третього курсу, на на третьому курсі розпочалась військова психологія з варіанту там дуже багатьох етапів і дуже багатьох моментів, які не цікаві. Військова психологія – це нова галузь психології, чи я просто то не знала. В Лодзі так і називається спеціальність. Вона поступала три роки тому, зараз на третьому курсі. Вона поступала в МАУП і в Лодзь одночасно, тому що вони партнери, і там можна було після першого курсу вже в Польщі не навчатись, можна було залишитись. В Польщі ми залишились. Ось так називалась спеціальність з самого початку. У нас так контракт підписаний, військова психологія. Ну, в, в Польщі, в Україні я не знаю, чи є такий напрямок. І от е, воно В даному варіанті от вона отримує ці протоколи всі для ознайомлення. У військовій психології є дуже чіткі протоколи направлення всередину себе. У класичній загальній психології, які дає наша освіта, да, державна, прекрасна, чудесна, там далі протокол вісімдесят дев'ятого року. Хочете, не хочете, а він був створений у вісімдесят дев'ятому році. Да, там є, що воно оновлено в дев'яносто восьмому, оновлено в дві тисячі чотирнадцятому, але я вам скажу, що там не дуже сильно е, змінено. І от е, ми говорили навчання на польській, навчання на польській в Лодзі, але там є можливість мати перекладачів і є можливість для українців здавати окремо дистанційно. Тому що ми перший курс їздили в Лодзі, другий, третій ми здавали дистанційно. Е, попитайте в МАУПі. Е, я не знаю, чи у них зараз є е, і як є. Раніше це було через Польщу можна було поступити. Е, МАУП, Міжрегіональна академія управління персоналом. Попитайте в них, е, оце в них оці двойні контракти. Е, в, ну це в якому вона році поступала? Боже мій, в двадцять третьому, да, виходить? В двадцять третьому році оце було. Можливо, воно зараз є, я не знаю, в мене ніхто туди не поступав на перший курс, тому я не знаю. І в мене племінниця на четвертому курсі, вона також там, і вона також і на військовій, і на загальній, і також її батьки, ну там мій брат і невістка, вирішили її, ну з польського можна через рік, да, можна закрити це навчання. Там, я не знаю, там такі схеми, е, телефонуйте до них, і вони вам все це розкажуть, як це робиться. І от я вам скажу, що я дивлюся протоколи по загальній психології, і в протоколах по загальній психології там ковиряння в ковирянні. І от вона отримала там матеріали зараз, ну, вчора в понеділок, на новий семестр, що там треба робити, тому що вона на дистанційному варіанті, і у них там в квітні, чи коли там та сесія повинна бути, і у них немає класичних начиток, у них є варіант, Е- я не знаю, як це називається, індивідуальне дистанційне навчання. Там, де вам дають список літератури, вам кажуть розділ, вам кажуть, що робити, вам дають якісь там відео, доступи до підвищення кваліфікації з неформальної освіти, і ви це все працюєте, а потім приходите, лише здаєте сесію. Я чесно не знаю, як це зараз правильно називається. І от там є протоколи. І в кожному реченні протоколу залежність з формату, що людина сама не може собі допомогти. А нейропсихологія каже, що людина не може допомогти собі, якщо напроти неї сидить спеціаліст, а тим більше чужа людина. І от добрий вечір, приїхали, розумієте? Тому що дві науки, які працюють з в якомусь форматі, да, з психологічним фоном людини, дають дуже сильно різні е, варіанти роботи, і ці варіанти роботи, вони протилежні, розумієте, вони протирічать одне одному. Якби це ще було з варіанту, що це різні варіанти роботи, ну не направлені в одне русло, це одне діло, а вони не направлені в одне русло, щоб ви розуміли, вони дуже сильно протирічать, прям дуже протирічать.
І де ви радите навчатися нейропсихології? Колись це було в Нюрнбергу. На сьогодні, наскільки я знаю, факультет закритий. Ну, попитайте. Нейропсихологія в Європі лише в Німеччині ви можете знайти. Що в Великобританії, кажуть, що дуже хороший формат. Ну, у Великобританії дуже багато конференцій в Лондоні, насправді, по нейропсихології. Вони постійно туди запрошують, але я ніяк не доїжджаю, бо в мене навіть візи немає, розумієте? Я не доїжджаю, бо треба щось зробити для того, щоб туди доїхати. Я багато знаю і чим раз більше усвідомлюю, що сам себе не витягнеш. А насправді сам себе витягнеш. І оце великий формат того, що людей ввели в оману залежності, що ми самі собі не можемо допомогти. От ми абсолютно всі самі собі можемо допомогти. У нас навіть клітини мають, да, мітохондрії, кожна клітина, свій енергетичний масштабний центр для самозцілення і живлення енергії. Кожна клітиночка майже має свій самостійний, автономний енергетичний центр для того, щоб себе живити. І має такі елементи клітина, де можна, можна налаштувати себе на самозцілення. Но це невигідно, розумієте? І оцей момент невигідно, тому що це клієнт на один раз. До вас приходить клієнт, ви йому даєте інструменти, розказуєте, як самостійно працювати, і людина йде працювати з собою. Звісно, є люди, які не можуть самі себе витягнути, тому що їхнє бажання жити погано дуже сильно масштабне. І це, як каже мій куратор е, у варіанті всіх історій, що дозволь людям жити погано, якщо це їхній вибір. Но більшість людей може це зробити самостійно. На вашу думку, чому нейропсихологія настільки обмежена як напрямок в освітніх закладах? Я не скажу, що вона обмежена. Я скажу, що вона е, на території Європи е, її не просять, да? Ну, як би так сказати правильно, я не знаю. Немає попиту, немає пропозицій. Все. Люди за неї не питають, сенс її видавати в світ. Ну, тобто, нейропсихологія найбільш розвинена в Південно-Африканській Республіці, друга за розвитком Аргентина і третя США, четверта йде Японія. В Європі взагалі, це у Великобританії кажуть, що, ну, як кажуть, є ж багато інформації стосовно того, що є ж ці королівські школи, школи там для принцес і для оцих всіх варіантів, де навчалася іспанська принцеса, да? Ну, нинішня яка іспанська принцеса, вона ж ніде лише не навчалась, тому що в Іспанії там дуже великі вимоги, а вона перша претендентка на, на трон зараз. То вона там навчалась, то там вивчають нейропсихологію, розумієте? А серед звичайних людей немає такого попиту. І сам термін, я вам скажу, нейропсихологія дуже сильно Ну, як на мене, він не, не зовсім коректний. Не зовсім. Тому що е, це, це треба було назвати по-іншому. Там варіант вивчення роботи мозку, розумієте? І е, в більшості, да, форматів, от основа варіант е, це вивчення роботи мозку з різних абсолютно критеріїв. Тому, можливо, воно і не дуже, не дуже. Да. В Європі, кажу, один центр був у Нюрнбергу, його закрили, його викупила Швейцарія, потім ще щось сталося, я не знаю, що там в них сталося, я не знаю, де зараз тепер ці всі моменти. Я не цікавилась, насправді, тому що я в дослідженнях не приймаю участь, де я виконавець, я лише приймаю участь, де я аналізую і розшифровую імпульси мозку. І одне дослідження в мене є, де я керівник по квантовий комп'ютер, да, як аналог роботи мозку. Там дуже багато варіантів, це державна зараз програма США, і я в ній працюю. В Європі ніколи не було такого. Ну, по крайній мірі, я ніколи не зустрічала. Я справді змінилась докорінно від навчання ен ел пі. Є дуже багато моментів, насправді, які люди вивчають, лише нам не так подають. Але якщо людина не знає як, то не витягне. Треба ж знати як, тому що коли людина пробує багато років і не ті способи, то зневірюється. Так люди не хочуть знати. Ну, давайте чесно, люди не хочуть собі допомогти. Люди чекають, коли хтось щось вирішить. У всіх абсолютно варіантах. Я хотіла собі допомогти, я знайшла можливості, поїхала навчатися, навчилася, собі допомагаю. Розумієте? Люди не хочуть собі допомагати. Людям добре жити погано. Тому що якщо не буде добре жити погано, про що вони будуть говорити? От вони розказують про когось, вони придумують якісь варіанти, вони розказують про якісь моменти негативні, вони розказують про інших людей, вони обговорюють, вони пліткують. Чому? Тому що коли відкриєш рот говорити про себе, всім буде нецікаво. Тому що людина дуже часто себе доводить до того, що вона ніхто. А для того, щоб бути кимось, треба себе вдосконалювати. А це треба працювати над собою постійно. Треба розвиватись, треба аналізувати якісь моменти, треба мати наставників, треба навчатись, треба дізнаватись щось нове. А це не вигідно. Вигідно ходити тридцять років на одну і ту саму роботу, щоб заробити три тисячі пенсії. Тому ми говоримо не про людей, які в стадному інстинкті. Ми говоримо про людей, які беруть відповідальність за своє життя. А це дуже сильно різні речі. Медитація своїм голосом допомагають самостійно допомогти. Да. Свій голос взагалі дуже сильно в цьому допомагає. Я сама себе за два роки витягла з залежних відносин, подруга майже три роки з психотерапевтом працювала, потім відмовилась і разом її витягли з таких самих відносин. Дивіться, е, я зараз говорила з однією людиною, я вам не скажу з ким, бо всі її дуже гарно знають. І вона була присутня на захисті магістерських робіт психологів в Україні.
І е, це жах. Тому що коли всі захистили магістерські, знаєте, що їм побажали? Багато клієнтів, які зрозуміють, що ви їх вірний спутник в цьому житті. Як ви можете бути, психолог, постороння людина, вірним спутником у житті якоїсь посторонньої людини? Це залежність. А це вищий навчальний заклад у нашій прекрасній Україні. Розумієте? І все. Ціль – заробляти гроші, а не допомагати людям. От і на цьому можна поставити велику крапку. І це не якийсь вуз, який там десь під плотом зареєструвався. Це масштабний вуз, який готує психологів. І отака рекомендація, розумієте, побажання. Ну так про що ми говоримо? Я особисто тільки сама себе витягую з усіх тупікових емоційних ситуацій. Завжди було питання, якщо чужа людина може типу мені допомогти, то чим я гірша з неї? сто відсотків. Жодна людина не знає, як вам допомогти. Жодна людина не знає, що ви хочете. Більшість людей самі не знають, що вони хочуть, а вони шукають. Я сьогодні написала багато постів, зараз повиходять. Це буде срач сто відсотків. А психологи ж не можуть витримати. Ми, ну, знаєте, в чому саме більше прикол? Я ж йду писати дисертацію по психології. І буду захищати доктор філософії в психології. Ну, колишня це кандидатська, зараз тепер всі ж доктора філософії дуже. Е, я, якщо чесно, теж не сприймаю цю назву, але якби я не можу себе назвати по-другому. У мене буде кандидат біологічних наук і доктор філософії в психології. Но мені це треба позакривати багато кому роти, то я це візьму і зроблю, щоб ви собі розуміли. Але е, там буде дуже багато моментів не таких. І от мені будуть назначати керівника, і мені керівника шукають. Ну, тобто його будуть спеціально шукати. Це буде людина, яка буде не втручатися в моє бачення цього світу і цієї роботи. Тобто там повинен бути науковий керівник, він буде, або вона, ми розкажемо, що ми видаємо у світ, як це повинно бути, і я буду на базі нейропсихології писати дисертацію, проводити наукові дослідження. І це, знаєте, уже, уже знову ж таки придумують люди. А як я можу поступити в аспірантуру, якщо в мене немає освіти вищої? Розумієте, людям от не вистачає, не вистачає мозку. Я кандидат біологічних наук, но всі ж ходять, розказують, що в мене немає фахової освіти. В аспірантуру поступають на базі вищої освіти. Бажано магістра навіть, щоб ви собі розуміли. Ну, зараз спеціалістів немає, але я захищала дисертацію у дві тисячі десятому році, розумієте? Коли більшість великих психологів, які люблять мене пообговорювати, ще були, знаєте, в себе вдома, як би це не звучало. А я в той день виходила за трибуну і захищала дисертацію на величезну аудиторію, не таку, яка зараз. І хто захищав кандидатське до дві тисячі чотирнадцятого року, ви прекрасно знають, як захищали до дві тисячі чотирнадцятого року, як захищають після дві тисячі чотирнадцятого.
Це був не варіант поговорити з кимось. Це був варіант масштабної роботи, дуже великої кількості рецензентів і вченої ради у двадцять п'ять людей, які сиділи на тебе, доктори наук, дивились і розказували, чому ти не маєш права у двадцять чотири роки бути кандидатом наук. Тому що в мене одна доктор наук встала і так сказала, що я би за вашу роботу голосувала. І вона дуже хороша, і дуже масштабна. І вона розказує про те, як впливає стан повітря на дихальні шляхи і роботу мозку людини. Но вам двадцять чотири роки, тому я голосую проти. І вона проголосувала проти. Розумієте? Я це все пройшла. Мені зараз оцей срач в Інстаграмі, люди добрі. Я в науково-дослідному інституті завлабом була в двадцять чотири роки. В двадцять чотири. Коли найменший завлаб після мене був після сорока. Я дуже легко переношу оці всі варіанти, що людям чогось не вистачає в їхній голові. Я вигризла своїми зубами такі речі, мене е, знали у всіх міністерствах, мене знали в Академії аграрних наук, е, мені за віце-президенти і президенти цілували руки, розумієте, коли я приходила. І завжди розказували, чому треба вчитися в мене і чому молодий мозок дуже гарно допомагає розвивати науку. Тому оці всі варіанти, що мені там написали, у вас немає освіти, яке ви право маєте говорити, а психолог найважливіше. Отако мимо, знаєте, мимо каси і дуже сильно далеко. Я в своєму житті дуже багато чого пройшла. Я працювала в Міністерстві освіти і науки вченим секретарем експертної ради. Це там, де видають дипломи докторам, підтверджують, да, видачу дипломів докторам і кандидатам. І хто знає, що це за історія, колись це було Державна атестаційна комісія, тепер ВАК, Вища атестаційна комісія. І це були дідусі, які професора, академіки і так далі, і які розказували, що всі тупі, лише вони розумні. І я вміла розрулювати і не такі ситуації. З моїх всіх абсолютно варіантів, коли я була там вченим секретарем, всі абсолютно отримували дипломи. Ні одного не було повернення, ні одного плагіату, ні одної людини, яку кудись повели. Я лише пішла, уже там куча було проблем у всіх, тому що ніхто не хоче це вирішити. А я їздила, їздила, стукала до міністра і розказувала, чому ця дисертація важлива. І мені на той час було двадцять чотири роки. І для мене, знаєте, оці всі історії невпевнених в собі хворих на голову психологинь, які дуже гарно вміють розказувати, що я неправильно вчу людей і що це залежність, залежність від мене розказувати людям, що я більше не беру їх в повторну роботу, бо вони можуть допомогти собі самі. А ну, де, де тут е, психіатри, розумієте? Я кажу людям, що ви можете допомогти собі самі, і цим самим створюю залежність від себе. Ну, ви можете оце співставити в якусь гарну історію. Тому Сьогодні буде дуже багато постів, дуже багато інформації, дуже сильно цікавої насправді. Е, я вам, знаєте, скажу один дуже важливий момент. Дуже важливий момент. Людина повинна вдосконалюватися. І якщо вас вчили в якомусь там дві тисячі сьомому році по протоколах якихось працювати, підіть на підвищення кваліфікації. Мені вчора так сподобалося, якийсь там психотерапевт зі мною дуже довго сперечалась стосовно того, що досліджень впливу на людину немає. Так, це у мене чоловік їздив на цій машині, то тут і музики, і все зразу включає. Дослідження впливу на людину ніколи не було. Психотерапевт. Розумієте? А сама сидить і впливає на людей. Я вам сьогодні дуже багато чого розкажу. Я ще вийду в прямий ефір скоро. І е, дуже багато буде постів, ну, оцих таких каруселів, де я порозказую. Я вже понаписувала, що ви розуміли, вони вже заплановані. Про те, чому, чому не можна створювати залежність від інших людей, чому не можна пропрацьовувати мами, тати, травми дитинства і дуже багато моментів. І ви побачите, що це, це абсолютно інша історія, ніж вам розказує багато людей. Всім хорошого дня, я поїхала далі.